Зараз іде підготовчий етап до виїзду на евакуацію. Сьогодні ми з білими янголами їдемо до міста Костянтинівка.
Ну, район постійно контролюється як ФПВ дронами, так і б'ють артилерія, авіація. Постійно під обстрілами. Люди дзвонять, благають на евакуацію. Будемо забирати їх сьогодні. Картинка, машина спалена. Десь к приватному сектору наближається.
Поки що потім можна ж не встигнути.
Як жилось? Как все, так и всем жилось, так и мне жилось. Работали, учились.
Ну, я в тому плані, чого ви евакуюєтесь?
Ну, а потому що розбили нас.
У вас будинок постраждав?
А?
Постраждав будинок?
Ну да, будинок, сараї, ну, короче, все.
Да.
Прилітало і в полі, і сюди, і кругом, і дома он розбили, і вон рядом тут прилітало. Оцього дня 4 назад тут над дорогою. І в магазин прилітало, і кругом. Спасибо вам. Конечно, тяжело, но не только мне тяжело, а всем тяжело. Ну, что случилось, то случилось. Уже ж ничего. Спасибо вам.
Можемо спостерігати, як ворожий дрон сидить в засідці та на когось чекає.
Дойдет, куда надеется.
Все там сідай, сідай.
Вот все время прилеты. И ночью, и вот сейчас летела два раза, мы вот прятались, не знаем куда уже просто.
А у меня тут возле перекреста
У вас тут і оптоволокно.
пошла, вот тут 4 штуки вокруг.
Да, тут бывает, ну, дрон летает, как будто бы, знаете, по
Ничего, дома.
Это моя сестра выехала.
один, второй.
Дивись, картинка яка. Дуже гарно. ФПВ 1280.
Так она садится. Потом я.
Як жилось останнім часом в місті?
Лучше не спрашивайте. Мне на вокзале посмотрите, какой дом разбитый весь на это. А тут еще вот сына парализовала уже год как. Так что весело. Под обстрелами ничего хорошего нет. Вот буквально за 3 дня разбили он весь, у нас базар там разбили. Вчера горела пятиэтажка, крышу разбили, и 14-этажка горела. Очень. И вот сегодня же прилетели тоже ракеты где-то, не знаю. Жалко, что сидели до последнего, то что квартиру жалко.
Жінка каже, що тут у неї квартира, і з неї потрібно забрати речі. Тут вони не мешкали, тому що був прильот міни. Зараз будинок виглядає так. Вибиті вікна, пошкоджено дах. Евакуація з міста Костянтинівка завершена. Ми відпрацювали три адреси. На даний час передаємо людей до волонтерів, і вони повезуть їх до більш безпечних міст. Все, гарної вам дороги.
Спасибо вам, дякую.
До побачення.